Голлівудська акторка Міла Куніс опинилася в центрі скандалу після того, як назвала борщ російським супом та переплутала українців з росіянами. Дочекайтеся за хвилину, а я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Скандальне висловлювання зірки відбулося під час її розповіді про своє харчування для Harper's Bazaar. Куніс розповідала про те, як готувала їжу її мама, та почала перераховувати різні страви. Окрім борщу, російськими, за словами Міли, виявилися вареники. Коли акторка зрозуміла, що помилилася, вона намагалася виправитися, але заявила, що зараз не знає, як себе називати – українкою чи росіянкою.
Russian meals is like a lot of food, just at all times. The obvious, you can start with pelmeni, you can start with vareniki. Then you can do borscht, which is like a very Russian-y soup, also made of beets. Um, but if you don't like beets, don't eat it. The Russians like smoked fish or fish in general, pickled fish, smoked fish. Russians or Ukrainians, I know, we're living in a time where I don't even know what to call myself anymore.
Українські шанувальники акторки дуже обурилися в коментарях та порадили Мілі нарешті зайняти свою остаточну позицію. Це не російська їжа, вона українська. Між Україною та Росією дуже велика різниця. Борщ – українська національна страва, яку привласнили собі, але росіяни та Міла, мабуть, не бачать різниці між двома народами. Борщ офіційно визнаний українською стравою. Вибачте, але зараз такі речі мають принципове значення. Міло, запам'ятай, будь ласка, що борщ – це українська кухня. Ну, друзі, як на мене, така поведінка дуже дивна. Нещодавно акторка розказувала своїм дітям про українське коріння. Міла навіть в одному з інтерв'ю розповіла про реакцію доньки на таку новину, і вона навіть розплакалась.
I'll tell you a very quick version of the story. It happened with my daughter and less with me. So my daughter's almost eight on Saturday. And when all of this happened, Ash and I, we gotta figure something out. We did it. We were, we were in the process of doing it. And my daughter goes, "There's a war in Ukraine?" And I was like, "Yeah." And she goes, "Aren't you from Ukraine?" And I was like, "Yeah." And she goes, "Well, I'm half Ukrainian." And I was like, "Yeah." And she goes, "Yeah." And she was so proud. And that's kind of where I'm getting so teary-eyed.
Wow.
Oh. We did cry.
Зазначу, що від початку повномасштабної війни в Україні, яку вороже розв'язала Росія, знаменитість разом зі своїм чоловіком-актором Ештоном Кутчером підтримувала українців. Зокрема, артистка відкрила благодійний збір коштів. Зіркове подружжя назбирало для України понад тридцять п'ять мільйонів доларів. Міла Куніс і Ештон Кутчер розповіли, як планують далі допомагати Україні. Актори переконані, що попереду багато чого потрібно буде зробити, адже війна ще не закінчується. Голлівудське подружжя Міла Куніс та Ештон Кутчер, які раніше зібрали для українців тридцять мільйонів доларів, не збираються на цьому зупинятися. Актори розповіли виданню сі ен ен, що кожен може допомогти українцям.
Для початку треба почати бойкотувати міжнародні компанії, які досі працюють в Р Ф та не планують йти з російського ринку. Санкції працюють, а тим часом люди можуть зв'язатися з компаніями, які досі працюють в Р Ф, і попросити їх піти з російського ринку, сказала Куніс. Також подружжя розповіло, що вони збирають двадцять тисяч бронежилетів, аби відправити їх українській армії. Окрім цього, актори допомагатимуть українським дітям, які через війну втратили своїх батьків. Є ще багато чого, що можна зробити. Це лише початок нашої роботи. Це буде тривала війна, тому що Путін, схоже, не йде у відставку і не розуміє, що він зробив величезну помилку. Ми не збираємося відступати, сказала Куніс.
I was born in Chernivtsi, Ukraine in nineteen eighty-three. I came to America in nineteen ninety-one. I have always considered myself an American, a proud American. I love everything that this country has done for myself and my family. But today, I have never been more proud to be a Ukrainian.
And I've never been more proud to be married to a Ukrainian.
The events that have unfolded in Ukraine are devastating. There is no place in this world for this kind of unjust attack on humanity.
And while we witness the bravery of the people of the country that she was born in, we're also witness to the needs of those who have chosen safety. We're raising funds to support a relief effort that will have immediate impact and supply much needed refugee and humanitarian aid to the area. The principal challenge right now is logistics. We need to get housing and we need to get supplies and resources into the area.
So Ashton and I um, have decided to match up to three million dollars worth of donations to Airbnb dot org and Flexport dot org through GoFundMe dot org in an effort to raise thirty million dollars.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякуємо Мілі та Ештону за надпотужну підтримку для України. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня і пам'ятайте, ми сила і нас не зламати. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!